Вітаю, друзі! Сьогодні, продовжуючи нашу подорож книгою Велика Боротьба, ми повертаємося до Німеччини, де, як ми читаємо в розділі 10 уся країна увірувала, оскільки тисячі людей дивувалися, що сталося з Мартином Лютером. Ходили дивні чутки. Багато хто вважав, що реформатора вбили. Дехто об'єднався, вирішивши помститися за його смерть, і лідери римської церкви були налякані, коли побачили рівень гніву проти них. Зрештою прийшла новина, що Лютер живий, хоча його тримають у в'язниці задля його власної безпеки. Це дещо заспокоїло масу народу, і твори реформатора стали читатися ще охочіше. І до реформації приєдналося набагато більше людей. Але сатана не залишався бездіяльним, і він приніс підборку, щоб дискредитувати праці Мартина, Лютера та інших реформаторів, прагнуючи знищити вплив реформації. Кілька чоловіків повстали, стверджуючи, що мають пряме одкровення з небес, і в той самий час відкидали авторитет Біблії. Вони відкинули великий принцип, який був основою реформації, пише Елен Вайт, що Слово Боже є вседостатнім дороговказом віри та практики. Цим актом відкидання великого детектора помилок і брехні було відкрито шлях для сатани контролювати розуми так, як йому вигідно. І ви знаєте, друзі, те саме стосується і сьогодні. Коли ми відкриваємо Біблію як наш натхнений путівник для віри та практики, це відкриває шлях для сатани привести всі види лжевчень. Плід цих лжевчителів, які спочатку заявляли, що вони є прихильниками реформації, але керувалися власними почуттями та оманами, незабаром став очевидним. Почався хаос, фанатизм і беззаконня захопили контроль над багатьма. Що ще гірше, дії тих, хто розпалював розбрати плутанину, звинувачуючи в реформації, стверджували, що це було результатом дотримання вчення лютера. Коли Лютер дізнався про хаос і плутанину, спричинену цими лжевчителями, навіть у самому Вітенберзі, самому центрі реформації, він вирішив залишити свою безпечну фортецю та знову власноруч годувати свою отару. Невже Вітенберзі не є моїми вівцями? Він написав. Хіба Бог не довірив їх мені? І чи не повинен я у разі потреби віддати себе на смерть заради них? Це не було перебільшенням. Лютер перебував під забороною імперії. Вороги могли позбавити його життя. Друзям було заборонено допомагати чи надавати йому притулок, але він побачив, що робота Євангелі під загрозою, і в ім'я Господа він безстрашно вийшов на бій за істину. За слово сказав він, інакше ми повинні будемо повалити і зруйнувати те, що було встановлено насильством. Незабаром у Вітенберзі поширилися вістки про те, що Лютер повернувся і буде проповідувати. Люди сходилися до його церкви і була переповнена вщерць. Протягом цілого тижня нетерплячі натовпи сиділи зачаровані, оскільки день за днем Лютер підносив на висоту Біблію. Слово Боже розірвало чари фанатичного хвилювання. Сила Євангелії повернула введених в оману Людей на шлях істини, однак сатана не здається легко кілька років по тому. Фанатизм знову спалахнув і ще з більшим насильством, і жахливими результатами, з багатьма спаленими бібліями, які проголошували, буква вбиває, а дух оживляє. Це вчення задовільнило їхню гордість, фактично поставивши людські ідеї та думки вище за слово Бога. Друзі, щоразу, коли ми ставимо людську думку вище Біблії, ми можемо очікувати жахливих результатів. У цьому випадку послідували найжахливіші сцени заколоту та боротьби і поля Німеччині були залиті кров'ю. І все ж у цьому жахливому насильстві звинуватили реформаторів, тих самих людей, які підтримували Боже Слово. Сатана постійно прагне обдурити людей і спонукати їх називати гріх праведністю, а праведність гріхом. Незважаючи на це, лютер безстрашно продовжував захищати Євангелію від численних нападів, і слово Боже виявилось могутньою зброєю в кожному конфлікті. Саме в цей час Лютер завершив свій переклад нового заповіту німецькою мовою, і багато хто сприйняв його з великою радістю. Усі, хто вмів читати, прагнули самостійно вивчати Боже Слово, і вночі сільські шкільні вчителі читали вголос невеликим групам, зібраним біля домашнього вогнища. Коли Лютер побачив, як люди були благословенні, маючи новий заповіт рідною мовою, він Негайно почав перекладати старий завіт, публікуючи його частинами так швидко, як міг завершити їх. Все більше і більше сердець переконувалося в Божій істині, і обітниця, що міститься в Псалмі 118, 130 вірш, була перевірена. Вхід слів твоїх просвітлює вони дають розуміння простим. це світло проникло по всі німеччини та за її межі і ніколи не згасло. Знову почалися гоніння на тих, хто стояв непохитно у своїй вірі, але це не принесло успіху. Марно, як церковна, так і цивільна влада були залучені до придушення Єресі. Даремно вони вдавалися до ув'язнення, тортур, вогню і меча. Тисячі віруючих скріпили свою віру кров'ю, але робота продовжувалась. Переслідування служили тільки для поширення правди. Друзі, сьогодні ми стоїмо на фундаменті, закладеному тими, хто пішов раніше. Тих, хто повірив слову Божому і слідував йому, роблячи те, що правильно, хоча б небо впало. Давайте також цінувати і ділитися Божою правдою з іншими, дозволяючи світлу святого письма сяяти в цьому світі темряви. Запрошую помолитися зі мною прямо зараз. Батьку небесний, дякую тобі за слово Боже. Дякую за привілей поділитися цими дорогоцінними інструкціями та вказівками з самого небесного тронного залу. Допоможи нам, коли ми спілкуємося з іншими, щоб показати їм твої заповіді, Твоє керівництво в нашому житті та те, що Слово Боже може принести нам стабільність і дати життя. Допоможи нам, Господи, триматися подалі від фанатизму з боку тих, хто може перетлумачувати Твоє Слово, коли насправді вони можуть його перекрутити, щоб сказати щось прямо протилежне. Ми просимо, щоби ти скерував нас у наші чудові. Роботі, яку ти нам довірив, ділитися ясним словом Божим з іншими ім'я Ісуса. Ми просимо це, амінь.